Доставка свіжої бавовни на тимчасово окуповані території. Російські загарбники знову скористалися вибуховим сервісом. Де прилетіло цього разу та по чому вгатило, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. Станом на 17:25 14 вересня телеграм-канал «Типічний Донецьк» повідомляє. У тимчасово окупованому місті тамтешні жителі повідомляють про вибухи. Там показали кадри детонації чогось, над містом піднімається біло-сірий дим. Недовго чекаючи, пабліки непідконтрольного Донецька уточнили, яке саме щось там зазнало удару. Як виявилося, стався приліт по базуванню ворожого ПВО. Також місцеві телеграм-канали пишуть про підняття диму у районі вокзалу. Перед цим сьогодні ж у Маріупольському районі так само лопалися гігантські кульки, або ж розривався у небі грім, називайте як хочете, але факт залишається фактом, там людей перелякали гучні вибухи. Маріупольський район гучно працює протиповітряна оборона окупантів у районі Ялта-Юр'ївка. Про це у своїх соцмережах повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Що саме там гупало, нині немає інформації, тому будемо очікувати більш докладних відомостей від нашого командування. Але я зауважу, у названих районах півдня загарбники та терористи путінської армії розселялися напередодні. Особливо бойовики агресора облюбували бази відпочинку, готелі та пансіонати. Все це вони перетворили на свої казарми та місця розташування особового складу. Тому чекаємо на новини. Спекотна осінь для окупантів і на Запорізькому напрямку. Аеророзвідники прикордонної служби виявили місце дислокації та поділилися інформацією з артилеристами. Як наслідок, зменшення популяції окупантів на тому ж півдні. Злагоджену роботу зафіксували на відео. Його ви можете бачити на своїх екранах і написати подяки за таку прекрасну, точну, просто таки ювелірну роботу у коментарях. А ще у тимчасово окупованому Севастополі чули бабахи. Про це, знову ж таки, пишуть місцеві пабліки. Щойно кілька разів чули постріли. Що за вибухи? Панікують місцеві у своїх інтернет-спільнотах. Що ж, знову ж таки, чекаємо на подробиці, ми своїх версій не вигадуємо, але говоримо, які факти є і що ж там коїться. Але навіть без нової бавовни тимчасово окупований Кримський півострів переміг конкурс найгучніших вибухів. У ніч на 14 вересня військова контррозвідка Служби безпеки України та військово-морські сили України провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії. Відмінусували російський комплекс ППО «Тріумф».
Зазначу, що це чи не одна із найдорожчих здобичей, яку вдалося вполювати нашим захисникам. Вартість такої махіни становить 1 мільярд 200 мільйонів доларів. За даними джерел, із якими спілкувалися журналісти, по цілі ефективно відпрацювали безпілотники та ракети «Нептун». Як саме це було, зараз побачимо вже за мить, але я вам нагадаю про коментарі, про ваші вподобайки. Підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби бачити більше, і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити оновлення. Ну а зараз, як я обіцяла, дивимось, що ж там відбулося у Криму, і спостерігаємо за захопливою гігантською бавовною. Росіян осяяло спалахом тріумфу. Однак я не маю на увазі перемогу окупантів на фронті. Цього разу сприймайте все буквально. Величезним вогнем охопило ворожий комплекс ППО «Тріумф». Уночі на ньому був завданий удар безпілотниками. Як палало хвалене чудо техніки противника, розкажу і навіть покажу просто зараз на каналі Сейчас. Цієї ночі, 14 вересня, було знищено російський комплекс протиповітряної оборони під назвою «Тріумф» вартістю 1,2 мільярда доларів. Удару система ППО зазнала на території неправомірно анексованого Криму в районі міста Євпаторія. Якщо конкретизувати, ЗМІ вказують на село Уютне та Молочне. Саме там і розташована ворожа база, на якій загарбники зосередили свою техніку, яка нібито мала б захищати небо над півостровом. Міноборони РФ заявило про буцімто збиття дронів о 5:30 за московським часом. Черговими засобами ППО знищено 11 безпілотних літальних апаратів над територією Республіки Крим, йдеться у повідомленні прес-служби відомства Шойгу. При цьому, скільки всього залізних пташок було випущено, не уточнюється. Саме у цей час мешканці району поблизу Євпаторії чули характерний гул літальних об'єктів. А за кілька миттєвостей після цього очевидці спостерігали шалені спалахи та здригалися від гучних вибухів. Зокрема, було чути 4 бабахи. Повідомляють, що після детонації вулицями їздили машини швидкої допомоги та рятувальники. Пропоную відчути на собі цей букет вражень від самовидця, який передається навіть через екран.
Ё-моё.
Як виявилося, це була у всіх сенсах блискуча спецоперація військової контррозвідки СБУ та Військово-морських сил України. Спочатку дані про ураження місця розташування ворожих ракетних комплексів «Земля-повітря» поблизу Євпаторії озвучили журналістам джерела в СБУ. А згодом інформацію підтвердили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. Як повідомляється, по цілі ефективно відпрацювали безпілотники та ракети «Нептун». Спочатку БПЛА Служби безпеки України уразили очі комплексу, радари і антени. А після виведення з ладу радіолокаційної системи підрозділи ВМС двома крилатими ракетами «Нептун» ударили по пускових комплексах С-300 та С-400. Проект «Крим Реалії» підтверджує ще одну ціль безпілотників – це радіотелескоп П-400 РТ-32. У мережі показали також уламки цих самих дронів, які брали участь у нальоті. Очевидці повідомляють про жахливий запах від апарата. Він, як ви бачите на відео, димиться. Ну і до слова, на фрагментах одного з таких от літальних об'єктів написано слова подяки співачці Анні Лорак, повідомляють російські ЗМІ. Ось що нашкрябано там дослівно. «Привет Мите Стародубову, Анне Лорак, спасибо за борт». Знак оклику. Ну а такий вигляд має безпосереднє розташування російського комплексу ППО під Євпаторією. Принаймні саме таким 2 тижні тому базу російської ППО зафіксували супутники. А дислокацію комплексу ще наприкінці серпня встановили осінт-аналітики. У районі міста Євпаторія у захопленому Росією Криму розташовано кілька воєнних частин. Недалеко від цього населеного пункту розташовані і військовий аеродром Саки, яким українська армія вже завдавала удару. Все це є абсолютно законними цілями для України, наголошує начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Далі пропоную її пряму мову. Законними цілями на будь-яких українських тимчасово окупованих територіях є всі цілі, які мають причетність до агресії країни-терориста. Все, що забезпечує її потенціал, є законною військовою метою. Відпрацьовано там, де необхідно було знищити сили та засоби противника. А як раніше підкреслював голова СБУ Василь Малюк, бавовна палала і буде палати. Джерела у Службі безпеки говорять, що у росіян у Криму очікують нові сюрпризи.
Я ж нагадаю, що 23 серпня в Оленівці, а це район мису Тарханкут, Україна також знищила комплекс С-400, який належав росіянам. Зазначається, що внаслідок вибуху повністю було ліквідовано саму установку, встановлені на ній ракети та особовий склад. Цей феєрверк пропоную дивитися в повному обсязі. Деталі про цю не менш феєричну спецоперацію дивіться із попереднього випуску. Обов'язково коментуйте такі яскраві кадри. Я впевнена, кожен з нас хоче бачити такий блокбастер за участю окупантів частіше. Адже у них добре виходить грати свою роль. Тисніть на вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, не забувайте натискати на дзвіночок, аби бачити наші сповіщення. І дивимось, не перемикаючи.